Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сто п'ятдесят шість за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання побудувати графік рівняння. Поїхали. Х мінус три поділити на п'ять плюс y плюс чотири поділити на три і дорівнює сім п'ятнадцятих. Так, дивимося. п'ять, три, п'ятнадцять. Треба скоротити. А щоб скоротити, треба перемножити на п'ятнадцять. Ми маємо право множити на одне й те саме число ліву і праву частину. Поїхали. Х мінус три поділити на п'ять помножити на п'ятнадцять, плюс y плюс чотири поділити на три також помножити на п'ятнадцять і дорівнює сім п'ятнадцятих також помножити на п'ятнадцять. Скорочуємо. п'ять і п'ятнадцять це буде один і три, так, на п'ять. Далі на три це буде один і п'ять. І п'ятнадцять і п'ятнадцять тут по одиниці. Що в нас вийшло? У нас вийшло три помножити на х мінус три, тому що три у нас множник, так? Плюс ем, п'ять, так? У дужках y плюс чотири дорівнює сім, тому що у нас тут одиниця. Розкриваємо дужки три на х, три ікс. Далі три помножити на мінус три, мінус дев'ять. Далі п'ять на y плюс п'ять ігрек. І п'ять на чотири це буде двадцять. Дорівнює сім. Ну що, з невідомими зліва залишаємо, а все останнє вправо. Так, у нас залишається три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює сім. Далі переносимо з протилежними знаками. Був мінус стане плюс дев'ять, і був плюс стане мінус двадцять. Все, записуємо три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює і додаємо. сім плюс дев'ять це у нас буде шістнадцять, так? І шістнадцять мінус двадцять, від меншого віднімаємо більше, тобто буде від'ємне число. І двадцять мінус чотири це, ой, пробачте, я вже результат кажу. двадцять мінус шістнадцять це буде чотири. Далі нам треба виразити або х, або y. Давайте на вибір. Можемо y. Наприклад, п'ять ігрек, як невідомий множник, буде, ой, пробачте, доданок, буде дорівнювати мінус чотири мінус три ікс, так? Ну, а звідси y буде дорівнювати. Так, якщо мінус винести, винести перед знаком дробу, а питання для чого, да?
Так, мінус чотири мінус три ікс поділити на п'ять. Так? Ось таке рівняння у нас вийшло. Тепер же треба підставити точки, щоб побудувати наш графік. Значить, графіком буде пряма, тому нам потрібно, по суті, дві точки. Так? Так, х, y, поїхали. Щоб ділилося на п'ять. Давайте подумаємо. Мінус на мінус, але плюс. Так, у нас підходить мінус три. Мінус на мінус. Ага, добре. Є мінус три, а з додатніх у нас буде, щоб виходило десять, два. Да? Так, ну підставляємо значення. Y дорівнює, спочатку підставляємо мінус три. У нас буде мінус чотири, мінус три помножити на мінус три, так? Поділити на п'ять дорівнює. Мінус на мінус дає плюс, це дев'ять. дев'ять мінус чотири це буде п'ять. І п'ять поділити на п'ять буде один. Записали. І друга точка, я вміщу тут. Y дорівнює мінус чотири мінус три помножити на два поділити на п'ять. Так, три на два – шість. Мінус чотири мінус шість, мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Мінус десять поділити на п'ять, це буде мінус два. Все, точки є, малюємо графік. Так, я трошечки затулю. Так, поїхали. Вибираємо трошки інший колір. Так, перша точка по х мінус три, по y один. Ось вона точка. І друга точка два і мінус два вниз. Є. Малюємо прямо. Так, мені пощастило. Ну, майже. Так, все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!